Двовісний причіп «Дніпро-250». Чистий розмір 2,50 на 1,50 м, висота борту 50 см. Комплектується модель причепа ресорою Алко чотирьохлистовою. Під замовлення можна встановити посилену ресору Алко 5 листів або Алко 7-листову, щоб причіп витримував більше 1,5 тонн. В стандарті йде трикутне посилене дишло. Профіль по дишлу йде 60 на 60, стінка трійка. Верх борту обшивається профільною трубою 20 на 20. В комплектацію входить прорезинений євротент гарної якості. Двовісні причіпи у нас вже реєструються одразу на клієнта, тобто надаємо техпаспорт та білий номер до причепа. Під категорію Б можна зробити в розмірі 2,75 на 1,5, 3 на 1,5. Також є двовісні причепи під категорію БЕ. Вони йдуть з гальмівною ресорною або торсіонною системою. Для замовлення або консультації телефонуйте за цим номером телефону, який ви бачите.